Ізраїльська армія показала відео з дрона, на якому, як стверджують, ліквідований лідер ХАМАСу Ях'я Сінвар. Раніше про його загибель оголосив прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу. Дрон, схоже, влетів у вікно першого поверху зруйнованої будівлі в секторі Гази. У задній частині кімнати серед уламків можна побачити покриту пилом людину, яка сидить у кріслі. Вона кидає в дрон якийсь металевий предмет, однак промахується. Пізніше ізраїльська поліція заявила, що впізнала тіло Сінвара за зразками в базі даних.
שצריך להגיד, סגירת מעגל עם שכולנו תקווה עם רב המרצחים.
Командир ХАМАСу провів понад два десятиліття в ізраїльській в'язниці, де йому кілька разів надавали медичну допомогу. Ях'я Сінвар був головним у плануванні нападу на Ізраїль, що стався торік сьомого жовтня. Офіційних заяв від ХАМАСу поки що не було, але джерела в організації кажуть, що його вбили під час ізраїльської операції в районі Таль-Ель-Султан, що на півдні сектора Гази. Ізраїльські медіа повідомили, що операція була звичайним рейдом і Сінвара ліквідували випадково. Військовики кажуть, що немає жодних ознак того, що в будівлі були ізраїльські заручники. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прокоментувала звістку про вбивство бойовика.
Um, Sinwar was the leader of a terrorist organization, uh, the terrorist organization of Hamas, and um, he was basically the mastermind behind the seventh of October with the killings, the massacres, the rape.
Сінвар був лідером терористичної організації, терористичної організації ХАМАС, і він, по суті, був натхненником подій сьомого жовтня із убивствами, різаниною, зґвалтуваннями та викраданнями, тому його смерть, безперечно, значно послаблює ХАМАС.
А президент США Джо Байден заявив, що ця подія вселила в нього більше надії щодо перспектив припинення вогню. Він привітав Нетаньягу зі смертю Сінвара і додав, що настав час закінчити війну й повернути додому заручників.